Вас, мої любі малята. Хто з вас цю тваринку знає? Хто скоріше відгадає? Гладенький бочок, рожевий п'ятачок і хвостик крючок. Так, це поросятко. Живуть свині по всій планеті, крім, звичайно, Антарктиди, бо там занадто холодно. Є й такі, які живуть в лісі. Це дикі кабани. Кабани набагато більше, міцніше і сильніше домашніх свинок. Шерсть у них довга і густа, темна. Оскільки люди про них не піклуються, то кабани збираються в стада і самостійно собі шукають їжу. Домашні свині живуть в спеціально побудованих для них хлівах. Їх годують і про них піклуються люди. Більшість свиней товсті і рожеві. У всіх них є великі вуха, чотири лапи з копитами, маленькі хвостики і круглий плоский ніс, п'ятачок. А ось кольором і розміром вони сильно відрізняються. Вони бувають і чорні, і білі, і рожеві, і сірі, і плямисті. Тож сьогодні зробимо рожеве веселе поросятко. Рожевеньке та жирненьке, наче діжечка кругленьке. Є на рильці п'ятачок, замість хвостика гачок. Візьмеш в руки хоч на мить, мов скажене верещить.
А перед роботою зробимо пальчикову гімнастику, яка так і називається поросятка. Приготували. Ці маленькі поросятка крутять цілий день хвостом. Ці маленькі поросята спинки чухають об стовп. Ці товсті поросятка землю роють носиком. Ці товсті поросятка граються із котиком. А це товсте порося, лежебока й грубіян, хотів спати в серединці і усіх порозпихав. Ля-ля-ля, лю-лю-лю, поросяток я люблю. Тож приступаємо до роботи. Нам потрібно піваркуша паперу. Так, наша клейоночка з серветочкою.
І ось такі знаряддя. Діткам для середньої підгрупи батьки приготують готові форми, а для старших діток я показую ось такі два квадрата ви приготували, і оце маленький такий овал. Потім здогадаєтесь, <laughs> що це буде. Так, починаємо. Нам треба з цих квадратів зробити круг. Для того, щоб отримати з квадрата круг, ми зрізаємо куточки. Ось так зрізаємо ножицями куточки і утворюється круг. Так, ось один круг і трохи менше. Буде в нас красиве жовте поросятка. Хочу нагадати, якщо нема у вас розової бумаги рожевої, можна зробити жовте поросятка, темне поросятка, яке завгодно. Ми викладаємо, це буде в нас тулуб, це буде в нас голівка, а це в нас буде п'ятачок. І ми домалюємо потім нашої свинки і вушка, і хвостик. Спочатку приклеюємо тулуб, великий круг. Наносимо клей. У мене рожевий папір з двох кольорів, тому колір такий получився. Так, це в нас буде тулуб. Зверху в нас буде наносим клей по краєчкам і всередині, щоб гарніше. Ось так на тулуб голівку, щоб не було. Так. І маленький п'ятачок. Ось так. Ось такий п'ятачок. А тепер беремо рожевий олівець або фломастер. Малюємо ось такі вушка трикутної форми. Так, два вушка. Ось так наші.
Лапки, так. Ось тут домальовуємо. Старші дітки старшої підгрупи можуть намалювати самі, а дітки середньої підгрупи, якщо важко, допоможіть, намалюйте їм саме, щоб вони побачили, хто в них ось так. Внизу вони маленькі ніжки у поросятка. Так. Ось так додамо. І тут червоним фломастером. Так. Ну і намалюємо оченятка нашому поросятки рожевому. Так, носик ось такі дві цяточки. І ротик наш поросятка посміхається. Ось таке в нас вийшло рожеве поросятка. Буду чекати на ваші роботи. До побачення!